Ми говоримо зараз про поезію і про політику. Перш ніж перейти до розмови із Олександром Смиком, поетом, який сьогодні підготував і вірш для нас, і послухаємо його пісню «Штрафбат», я скажу, що у Києві з'явився офіційний гімн. Рішенням своїм Київрада 87 депутатів проголосували за, таки ухвалила рішення про те, що офіційним гімном нашого міста є пісня «Як тебе не любити, Києве мій». Причому комісію, яка обирала цю пісню, очолював Ігор Луценко, депутат Київради, який є онуком Дмитра Луценка, автора, відповідно, цього гімну. Така от, бачите, корупція. Я жартую, звичайно, дійсно, я радий, що ця пісня, яка є типовою, ну, якби органічною для нашого міста, дійсно стала офіційним тепер гімном нашої столиці. Так що співаємо кожен ранок і кожен вечір. Пане Олександре, добрий вечір.
Доброго вечора.
Сьогодні ви нам презентуєте і вірш, який ви написали новий, і пісню «Штрафбат». Давайте почнемо із вірша, але не можу вас, як поета, якого болить Україна, який по-своєму реагує, не так, як політики, очевидно, все, що відбувається. Ваші очікування з приводу цих заяв про те, що в неділю Росія може напасти на Україну, що ви відчуваєте, що б ви порадили нашим військовим, які сьогодні фактично на передовій? Та й взагалі громадянам, які багато хто, очевидно, переживає з цього приводу.
Знаєте, перш за все, я хотів би помітити, що сьогодні був підписаний указ про вшанування Дня Гідності. Не хотілося, щоб для України День Гідності залишився одним днем. Все-таки ми вибороли свої цінності. І дуже б хотілося, щоб політика не стала тим інструментом замовчування справжніх проблем, які існують зараз в суспільстві. Мені так здається, що великі ігри колись мають закінчитися, і основна стратегія має бути все-таки українець в самодостатній державі, українець, який має власну гідність від того, що він живе гідно. І тому перед піснею дозвольте просто прочитати той вірш, який став би передтечею тої пісні. Не можна українців тримати в штрафбаті, адже все повторюється. Насправді все так просто, насправді все так ясно. Таємний чорний острів давно поріс у рясці, а нею білі гуси не діляться з качками, хоч є така спокуса взять голими руками. Але ніхто в болоті купатися не хоче, бо запитають, хто ти, де був тієї ночі, чи їв ти помаранчу, чи розкидав ти шкірку, чи був ти справді бубликом, а чи від нього діркою. Нема в болоті лоції, лише одні прострації, емоції, емоції, полюції, люстрації. Хто хоче, так і квакає, в болоті, як в болоті, але це не відлякує, аби було у роті. Всі відпустили вуса, хто з нами, хто не з нами, а білі-білі гуси не діляться з качками. Не можна тримати народ в штрафбаті.
Оце основне, що потрібно для гідності.
Дякую вам дуже, пане Олександре, і за ваші коментарі, за ваш вірш. Тепер я анонсую пісню від Олександра Смика «Штрафбат». А перед цим скажу, що о 8 вечора, буквально за 2 хвилини, програма «Година Че» з Єгором Чечериндою. Будуть цікаві гості. Антон Геращенко прийде, радник міністра МВС. Тому дочекайтесь, говоритимуть про те, хто стоїть в черзі за портфелями міністерськими. Вони точно знають більше. А тепер слухаємо пісню «Штрафбат» і кажу вам до побачення, до завтра, до 7 вечора.
Можна кинути тіло на дзот, познімати зірки на погони, та не можна тримати народ у штрафнім батальйоні. Можна міряти, хто і кого, приміряти сідницю до трону, та не можна тримати народ у штрафнім батальйоні. Нам усім від народження штраф, немовлят поголили в солдати. Ми життя віддаємо за страх, щоб вожді нас тримали в штрафбатах, увімкнули на автопілот і крокуємо просто до скону. Найчесніший український народ у штрафнім батальйоні. Крок до щастя і крок до біди. Кров змиває прокляття штрафбату. Тільки, Господи, злість відведи, щоб вожді не тримали в штрафбаті.